Привіт. Хочу сьогодні не відео буде, якщо що, не по Бравлу. Коротше, як тільки я отримую урон в грі, я міняю гру. Ми таке дивилися, ну. Коротше, я вирішив прям само жорстко почати з Brawl Старсу п'ять на п'ять. Я не проживу секунди. Окей. Так, ну Едгард. Якийсь. Зрос. Я отримав урон, тому гра міняється. Тепер Soul King і Night. Як там правильно? Коротше, пофіг. Беремо. Чого? Ні. Дякую, але ні. Що ж це буде важко. Let's go. Драгана. Давайте сразу кажу, броня не рахується. Тобто як тільки механіка броні. Тобто якщо броня напишеться урон і потратиться броня, а не ХП, то це не буде рахувати, тільки якщо ХП. В принципі, логічно. Кінг це прям жорстка гра, тому навряд чи вийде далеко пройти. Що це за фігня? А, меч? Навіщо мені меч? Коли у мене є ось оцей слизняк. Кстати ж, поки оцього потратить, чи я не, мене не зможу урон нанести, да. З таким, та, ладно, з таким це собі відео посадіти. Але точно не дай. Що там? Опа. А, мені не хватає. Ем, пофіг. Що брати?
Поки що все легко. Майнкрафт. Чек. Ладно, ні, це читер, на тому все. Більше я хочу способку слаймів не буду використовувати, бо це не бо це занадто жорстко і нечесно. Так я ніколи не пройду. О. Пустіть, це заберу. Спін. А, це не моя отрава. Підожди, це не мій яд. Я чуть не здох. Тупо в упор. Де? Ух, нафіга? Та блін. Щось я отримав знову урон, тому гра знову помінялась, тепер у нас Майнкрафт. Ну, як ви бачите, всі всі практично складнити життя, тому спавнимося ми як це? Особняки. Оу. Окей. Десь тут начебто сундук був. Ні, не було нікого, мене просто шиза. Чи бо... Ні, нікого не було, мене реально просто шиза. Клас. То. Клас. Ай, не пофіг. Короче, спущусь нижче, так.
Хоча ні. Згадай, на якому поверсі спавні. Ой, ти здіваєшся. Тепер Roblox саме режим, де отримати, отримати урон. Ну, це ще практично неможливо. Треба стелс мати, треба нереальний мати, або, або, не знаю. Або щось. Мальчик. Хоч плей. Я свою я такою важкість поставив. Та пофіг. Та, походу, все сохранилось. Нормально почалося. Короче, все. Що ж, у нас знову Roblox, типу того, що в мене ще немає ігор нормальних, де можна отримати урон. Майже нема. І тут ще єдиний це Roblox, якщо що можу отримати. Тому, наче Roblox режим оцей, де є лисий. Тут так само, як в прошлому, майже не можу. Що в мене зубочистка, я не поняв. Нічого собі, ладно, а не так уж погано. Нема. Ха-ха, різня. Да ё-моё! Нифига. Меми. Короче, все бі. П'ять. Що ж, знову Roblox, і це вже ж буде останнім. А саме Droppers. Normal mode. Okay, let's go. Уху. Тихо, тихо. Тихо, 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 тихо. Yes. Окей, третє. Тихо, тихо. Сніговики якісь. Зрос, ну, в общем, все. Ну що, тож відео закінчиться на чомусь. Всім пока.